Друзі, усім привіт! Є новини. Ми переїжджаємо. І за ці 6 років в США це буде вже наш п'ятий переїзд, але цього разу не в орендоване житло, а в своє власне. Ми купили будинок у Лос-Анджелесі. Нагадаю, звати мене Кристина, родом я з Харкова, живу, як ви зрозуміли, у Лос-Анджелесі. Ставте вподобайку і погнали на румтур. Отже, рівно через 6 років життя в США ми з чоловіком здійснили свою американську мрію. А згадую, як в 2019 році ми приїхали сюди з двома валізами і починали з манюсінької студії без пралки. І ось так рік за роком ми покращували свої житлові умови. І от наразі стартує наша нова сторінка життя. Ми бадьоро вриваємось в кредит на 360 місяців, тобто 30 років, бо, звісно, з цінами в Лос-Анджелесі <laughs> варіант лише один – іпотека. Але ми дуже віримо і сподіваємося, що вдасться виплатити цю іпотеку раніше. Ну а сьогоднішнє відео я розділю на дві частини. Спочатку все покажу, ну а потім трошечки розповім про процес купівлі, які проблеми нам потрібно буде вирішити перед переїздом сюди, ну і, звісно, скільки ж ми будемо платити щомісяця за іпотеку. Ну і, напевно, почну з найголовнішого, що і де ми купили. Це таунхаус, будинок чи квартира. А насправді це будинок single family, але виглядав він як таунхаус. А тут три поверхи і вихід на дах. Технічно різниця лише в тому, що тут наша земля, і в тому, що між будинками є невеличка відстань, тобто у нас немає суміжної стіни з сусідами, і це дійсно дуже добре. Знаходимося ми в районі Вест Голлівуд, Західний Голлівуд. Цей будинок 2017 року, і до нас, наскільки ми знаємо, тут були лише одні власники, а вони японці і живуть в Японії. Наскільки ми зрозуміли, цей будинок, це у них був типу guest house, тому вони тут практично не жили. До речі, тут ти не пересікаєшся з продавцем, і все робиться через ріелторів, і у нас ріелтори були наші українці, дуже класні, Люба з Аковом. Якщо ви підписані на мене давно, то я впевнена, що ви 100% вже їх бачили у мене на каналі. Тут 1900 square feet, це по-нашому десь 176 квадратних метрів. В Америці кількість кімнат рахується по кількості спалень. У нас тут 3 bedroom, 4 bathroom, тобто 3 спальні, 4 ванні кімнати. Ну, найцікавіше питання, скільки ж коштує цей будинок? Фінальна вартість його 1 050 000 доларів, і це ще вважається відносно дешево за таку квадратуру і в цьому районі. Бо ми насправді подивились кілька варіантів, і в районі мільйона нам пропонували значно менше житло. Ми ще сторгували ціну, як саме розкажу трошечки згодом. Ну що, починаємо румтур. Ми з вами знаходимося на першому поверсі. Тут сходи наверх, там вихід в гараж, його окремо покажу. Ну і також вхідні двері, як у всіх нормальних людей. І ми вже, до речі, замінили замки. А щодо центрального входу, то він знаходиться ось там. Тобто наш будиночок крайній, тобто заходиш, заходиш, заходиш і потрапляєш до нас. Ну і ось це перша bedroom, тобто перша спальня, яку можна використовувати, наприклад, як робочий кабінет. І тут за вікном росте цитрусове дерево. Також тут є душова.
Ну і також тут є така невеличка гардеробна, скоріш за все, тут будуть зберігатися якісь теплі речі. Також на першому поверсі вихід в гараж, тобто в будинок можна заходити як з центрального входу, з головного, так і з гаражу, і це зручно. Тобто запаркувався, одразу з покупками зайшов в будинок. А гараж доволі великий, тут дуже багато різних поличок наверху, тобто весь хлам можна буде заховати. І наскільки ми зрозуміли, у попередніх власників була Тесла, вони нам залишили тут charger. Ну і також, як вже справжні господарі, придбали свою драбину власну в Home Depot. Так, у мене тут trespassing мій гараж. <laughs> It's okay, they're so cute. Hello. Це другий поверх, напевно, найголовніше місце в цьому будинку, тому що зазвичай на кухні і у вітальні більшість людей проводить 80% часу. Круто те, що тут велике вікно, тут окремо балкон, і взагалі тут дуже багато світла, дуже багато простору, високі стелі. А щодо того, що у нас тут є, тут є такий от невеличкий гостьовий туалет, і, до речі, в цій хаті у нас аж 4 унітази, і доведеться мити <laughs> аж 4 унітази. До цього в орендованій квартирі було 2, тому, думаю, якось впораюсь. Далі показую кухню. Кухня у нас велика, типова американська. Круто те, що тут дофіга різних шафчиків, тобто весь гармидер, який зазвичай всі розкладають на столешниці, можна просто сховати, залишити необхідне, тостер та чайник, ну, принаймні, поки я так планую. А щодо ручок, тут були золотисті, ось такі. Ми на Амазоні купили ось такі чорного кольору, спробувати нам сподобалось, тому замовимо якби весь комплект. Загалом ось така одна ручка коштує $1.30-2, в залежності від того, скільки ви купуєте за один раз. А також тут круто те, що подвійна така велика раковина, і тут також є подрібнювач відходів, головне тут до руку не запихувати. А щодо побутової техніки, то у нас в комплекті йшов холодильник, він доволі великий. Тут прикольно те, що він наливає воду, робить лід і також нагріває воду. В перший раз бачу холодильник, який нагріває воду, але ще не пробувала. Тут мала б бути мікрохвильовка, чомусь і не було, але ми вже замовили свою. Також духовка, пічка, витяжка. Витяжка, до речі, якась нова, прикольна. І посудомийна машина. Тобто, принаймні, <laughs> на ці речі нам не довелося витрачатися на старті. Тут в будинку є кілька термостатів. Ми, правда, хочемо замінити їх на більш нові, хоча насправді це виглядає доволі старомодно, але він там дуже наворочений. Нам, наприклад, подарували гугловський, але щоб встановити їх, там треба буде заморочитися, це може коштувати реально пару тисяч доларів. А насправді в Лос-Анджелесі зими нема, тому тут якби і взимку тепло, і цей термостат, він влітку діє на охолодження, а взимку, якщо там на дворі, ну, там 8 градусів тепла мінімум, то його можна також включати на обігрів. Тобто ніяких батарей, звісно, в Каліфорнії немає. Ну і крокуємо на третій поверх. На третьому поверсі у нас дві спальні, master bedroom і, звичайно, також у нас тут washer and dryer, це пралка та сушарка, які також тут йшли в комплекті. Тут, до речі, другий термостат, який регулює температуру.
Кажу, будемо міняти. Ну і показую master bedroom. Вона велика, вона дуже світла. І що тут прикольно є, дівчата, це, звісно, великий гардероб. Також показую ванну master bedroom. Насправді з цієї ванни у нас є певні проблеми. Зараз покажу які. Ну і в цілому мені, чесно кажучи, не дуже подобається, як воно спроектовано. Тобто тут багато простору, велика ванна, на дві раковини, все круто, але мені здається, можна і переробити і зробити тут набагато краще. Коротше, яка проблема? Як нам пояснили, тут було щось неправильно зроблено з точки зору герметики, і вода з душем затікала і під плинтус, і під плитку. Коротше, тут плитка трошки гуляє. Плинтус, як ви бачите, прогнив, тому це також треба буде фіксити. Ну і друга спальня на третьому поверсі, остання спальня, усього їх три, одна на першому і дві на третьому. А теж, скоріш за все, буде використовуватися як робочий кабінет. А тут, до речі, єдина спальня, де є ванна, а не душова кабіна. І вона, до речі, доволі велика ця ванна. Тому, якщо захочеться поплюхкатись, можна просто з master bedroom переходити сюди, але дійсно, поки ми, напевно, будемо ремонт робити в тій ванні, в головній, скоріш за все, будемо користуватися цією. Ну і також тут є built-in closet, це вбудована шафа. Тобто в Америці прикольно те, що зазвичай ніхто не ставить шафи окремі, і це дуже сильно економить простір. Тобто, знову ж таки, заїхали на крайняк, купили надувний матрас, і, в принципі, більше вам нічого не треба. Ну і, друзі, зараз покажу те, через що ми просто закохалися в цей будинок. Коли ми в перший раз вийшли на дах і побачили цей вид на 360 градусів, з однієї сторони у нас видно даунтаун Лос-Анджелеса, з іншої сторони гори. Ось там видно Netflix, зараз дроном покажу. Ну і позаду мене знаходяться букви Голлівуд. Якщо прибрати розмиття, от я прямо зараз дивлюсь на букви Голлівуд. І скажу чесно, нас так це зарядило, що, напевно, ми в того ж вечора вже прийняли рішення, що ми будемо таки купувати цей будинок. Я вже потихенечку підглядаю, що там у сусідів, як вони обладнали цей простір. Мені дуже подобається у цих сусідів. У них таке все пісочне, бачите, рослини красиві, там оливкове дерево. Тому буду думати і придумувати, як нам обладнати наш власний дах з видом на Голлівуд. А як заробити на будинок в США, якщо тут такі ціни? Звісно, одна зі сфер, яка дозволяє це зробити доволі швидко, це сфера IT. Але кажуть, що в IT зараз криза і багатьох звільняють, особливо тестувальників. Я постійно чую, роботу знайти важко, конкуренція шалена і взагалі всіх скоро замінить AI. Тож чи реально при такому ринку залетіти в IT з нуля та навіть просто знайти роботу людині з досвідом? Виявляється, реально, якщо знати лайфхаки та секрети, як покращити резюме та як успішно проходити інтерв'ю. І моя знайома з Чикаго Уляна якраз з цим допомагає. Уляна айтішниця, вона працювала Senior QA Engineer в таких крупних компаніях, як LinkedIn, Uber, а також вона QA-менторка, яка допомагає як новачкам, так і досвідченим тестувальникам увійти в IT в США. До речі, рік назад я записувала вже з Уляною інтерв'ю, і після цього відео понад десяток моїх підписників успішно знайшли роботу в IT в США. Уляна, привіт, рада бачити. Розкажи нам, будь ласка, що зараз на ринку IT? Чи все реально так погано, як говорять?
Кріс, привіт! Вітаю тебе, вітаю твоїх глядачів. А як на маркеті в IT? В принципі, трішки краще стало в порівнянні, ніж минулий рік.
Ого.
Але я скажу так, що на маркет ми не орієнтуємося, ми орієнтуємося на спеціаліста. Хороші спеціалісти завжди в недостачі.
Ну, скажи, будь ласка, як зараз знайти роботу в таких реаліях? Тому що я чула, що багатьох скорочують. Я так розумію, на ринок виходить багато спеціалістів. Як виділятися серед них? Ось що ключове?
Ключове – soft скіли, народ. От behavioral questions, вони навіть можуть не питати вас достатньо технічно, питають поведінкові питання. Що ти зробиш, що ти досягнув, які твої якісь такі видатні досягнення, чим ти унікальний? От іншими словами, чим ти унікальний? Оце ключове, я би сказала. Ну і, звичайно, треба дуже багато подаватись. Тобто 10-15 заявок – це ні про що. Від 30 кожного дня без вихідних.
Скажи, будь ласка, хто наразі отримує більше? Так як у нас сьогодні така тема про купівлю будинку, ми, до речі, ще потім я запитаю тебе, бо в тебе є своя така дуже гарна новина. Скажи, будь ласка, хто наразі заробляє більше, QA Manual чи QA Automation?
Значить так, скажу не інформацію не з Гугла, ви самі її нагуглите. Я скажу по студентам. Значить, максимальний офер, який був отриманий на мануальну позицію, це до слова, що хтось думає, що мануальних немає, є, вони в більшості. Це було 140 тисяч доларів в рік, Кремнієва долина. І це буквально недавно було.
Угу.
От, це був максимум, який ми брали на мануал. А мінімум це 65, 70, 75, 80. Мінімум. Automation, знову ж таки, це залежить від ваших навиків, скілів, що ти знаєш. 80, 90, 115, по-різному. Максимально було на Automation 135 отримано двома студентам. Я та сама біла ворона. Я мануальний тестувальник 7 років. Я відкрила двері в Uber, я відкрила двері в LinkedIn. Чому ви не можете? Те саме можете. Просто треба кількість підходів. І якщо вам, наприклад, ви на маркеті, і вам щось не виходить, то зверніться до спеціаліста, можливо, на вас треба подивитися зі сторони. От, тому з цим ми працюємо.
Угу. Ну, скажи, будь ласка, як до тебе можна звернутися, аби ти допомогла?
Так, звичайно. Тобто ви можете мені написати найшвидший спосіб, це написати мені в Instagram. Я, якщо беру людину в менторство, так, все починається з консультації, ми знайомимося, я хочу зрозуміти, хто ви, що ви. От, і так, якщо я беру людину, я роблю і резюме, і LinkedIn, і ми готуємося до інтерв'ю, проходимо всі питання, і технічні, і такий behavioral, і супроводжую аж до оферу.
Запитаю тебе про особисте. Я знаю, що ви також здійснили нещодавно свою американську мрію, і як і ми, розкажи, будь ласка, що і де ви придбали на Чикагщині?
В Чикаго, як це сталося? Я чисто випадково на Ютубі побачила забудовника і про нього хороші відгуки. І це він був у Флориді. І я думаю, а що він тут будує біля нас? Приїхали в пригород в Чикаго, 1,5 години від самого міста.
Подивились на community, це колишній гольф-клуб, тобто така гарна територія, яли. І якось ми так ризикнули, тим більше rent піднімається. Знаєш, ми так ризикнули, і ми зупинилися на, це рахується як 3-4 bedroom, от такий двоповерховий будинок. На старті він десь коштував 460, але плюс там хочеш кухню, хочеш острів, там хочеш якісь покращення, воно там плюс-плюс, і набігло десь, ну, він нам обійшовся в 600 тисяч. Тобто, і чекали на будинок півроку.
Це недовго, це дуже швидко. Прикольно. Тобто за півроку звели просто з нуля будинок. Офігеть, нічого собі.
Так.
Супер, дуже тобі вдячна. Інстаграм залишаю ось тут на екрані, також в дописі до цього відео. Ну, як ми наважились на своє власне житло у Лос-Анджелес? Насправді, в останні 3 роки ми вже орендували велику гарну квартиру, яка коштувала в районі 5 тисяч доларів на місяць. Це з доплатами, комуналкою, гаражем, доплатою за кішку. Тобто десь в районі 5 на місяць виходить. Тобто це на рік десь 60 тисяч доларів. І от зараз у нас знову закінчився контракт, нам хотіли підняти орендну плату, і ми сіли, подумали, що ну окей, ми можемо зараз підписати знову контракт, за наступний рік витратити ще 60 тисяч доларів, а можемо спробувати пошукати щось своє. Ну, як ви зрозуміли, ми знайшли. Загалом по часу у нас купівля будинку зайняла рівно один місяць. За цей час ми отримали кредит в банку, провели інспекцію, отримали незалежну оцінку майна від інспектора. Коротше, там дуже багато різних моментів, але якщо нормальні класні ріелтори, як у нас були, то проблем, в принципі, не виникало. Друзі, зараз з вами трошечки повертаємось назад у часі. Сьогодні ми приїхали на фінальний огляд нашого будинку. А це наші ріелтори, завдяки яким процес купівлі першої нерухомості пройшов, я б сказала, максимально легко. Люба Акоп, ріелтор в Лос-Анджелесі.
Дуже дякую вам за довіру.
Вам дуже вдячні за довіру, і це приємно чути.
Скажіть, будь ласка, от ціна, врешті-решт, можемо вже озвучувати. Завдяки вам вдалося торгувати до 1 050 000.
Можна.
Чи нормальна ця ціна взагалі для цього району і для ось такого таунхаусу-будинку?
30.
Ну, по-перше,
Так, ми самі були здивовані, що за таку ціну можна щось знайти. Та й думаю, ви були, тому що ми подивились декілька варіантів, і всі вони були ціна набагато вища.
коли Люба мені подзвонила, сказала, що ви знайшли класний варіант за 1 050 000, і майже 2000 square feet в LA, я був 1 080 000, коли був asking price, да, я був здивований, що в LA в межах міста ще є варіанти такої площі і за таку ціну.
1 080 000 тоді було.
Ну, ще таке запитання. В Лос-Анджелесі ми знаємо, що часто бувають пожежі. От, наприклад, як в січні цього року реально згоріло багато районів. І коли ти купуєш будинок, то, звісно, переживаєш, чи це зона пожежонебезпечна. Землетруси також. Це Лос-Анджелес, тут землетруси, мені здається, частіше, ніж дощі. От з вашої точки зору, з вашого досвіду, от area, де ми знаходимось, яка?
Да.
Ви зараз не знаходитесь ні в зоні високої пожежі, ні в зоні високого ризику землетрусів. Вам дуже повезло, і це впливає в основному на ваш homeowners insurance, тобто ваш страховий поліс. Тому що якщо ви знаходитесь в одній з цих зон, то ваш страховий поліс буде набагато вищий, а це зекономить вам досить таки багато.
Да. І іноді навіть не можна знайти компанію, яка візьметься страхувати той чи інший варіант, якщо він знаходиться в зоні великого ризику.
В процесі купівлі будинку ми зробили кілька інспекцій, і, звісно, вони також не безкоштовні. Наприклад, вартість загальної інспекції нам обійшлась 595 доларів. А, звісно, інспекцію ви можете або робити, або не робити. Це ваше право, але всі радять робити, тому що під час інспекції можуть щось знайти, і у нас, звісно, знайшли. This is Dennis.
Yeah, I'm doing the inspection of this property. So there's a little bit of a problem that we're having, which is the wall outside. If we go look, I'll show you. It looks like it's leaking.
Okay.
So if you look over this edge, you see where the wall connects to that little flat section.
Ага. Yep. Ага.
There's some cracking on there, and someone tried to put sealant on it, but that's not a proper repair.
Oh, yeah, I see. Yeah. Ага.
And then the bedroom below has water staining where it looks like it's leaking into the wall and through the window area.
Ага. Угу.
So
Ага. Okay, got it.
we'll need to open that up, fix the flashing or the connection, prevent the leaking from happening, and then remove any drywall that's affected as well.
Угу. Коротше, одна проблема серйозно вже знайдена.
Yeah, I'll show you downstairs what I'm talking about in regards to the staining that could be mold related once you open the wall.
Угу. Угу.
So let me turn,
Коротше, тут ще може бути пліснява теоретично.
so I'll use my little laser, but you see around here, that little stain?
Over there, yeah? Oh. Yep.
So there's staining there, and then if we look under the window, you'll see some cracking.
Yep.
And then you see that little stain there?
Yep.
And then there's more staining on this side where the water's coming through. So it's either the window and that crack or both.
Ага. Нам сказали, що це нам може обійтися тисяч в 10 доларів. Але є велика вірогідність, що нам це зроблять по гарантії, тому що будинок 2017 року і 10 років є гарантія від забудовника, а це якраз в їх розпорядженні, тому за це ми насправді не переживаємо, ми впевнені, що нам все покриють. Так, друзі, сьогодні у нас друга інспекція на mold. Mold – це пліснява. По-перше, американці дуже сильно бояться плісняви. Тут це прям big deal. То дійсно ти купуєш будинок за такі гроші, і там можуть бути якісь дефекти, і пліснява. І для Лос-Анджелесу, так розумію, будинок з пліснявою – це норма?
Ну, в принципі, я тобі більше скажу, як правило, в 90% випадків щось знаходиться в будинку, чи то пліснява, або якісь проблеми з фундаментом.
Терміти
Терміти, дах протікає. Терміти — це взагалі в Каліфорнії дуже велика проблема. Вони полюбляють дерево, тут все будується саме з цього матеріалу. І неважливо, яка в тебе цінова категорія. Це може бути мільйон, 5, 10, завжди є щось, що можна знайти.
Але головне це, напевно, те, що у вас є можливість зробити всі необхідні перевірки і дізнатись, в якому стані ви купляєте свій будинок, чи це таунхаус, І вже в залежності від того, що буде виявлено під час інспекції, ви можете вирішити, що вам робити.
Да.
Чи ви купляєте, продовжуєте. Ми можемо передоговоритись по ціні, ми можемо запросити якусь компенсацію продавця. Тому головне, щоб ви про це все дізнались під час покупки і купівлі, і тоді вже вирішуємо, що нам далі робити.
Ну, дивіться, першочергова ціна була, по-моєму, 1 080 000, вдалося збити до 1 050 000, да? За рахунок чого? Дякуємо вам, по-перше, <laughs> але за рахунок чого?
Ну, по-перше, саме для цього і потрібні ріелтори, не тільки відкривати двері, як всі думають.
Так, на першому етапі ми вирішили, що подібні будинки, ми зробили аналіз так, разом з вами і вирішили, що подібні будинки навіть в цьому ж комплексі продавались там за 1 070 000. Тому давайте спочатку у нас була ціль знизити ціну для того, щоб вона відповідала маркету.
Маркет.
Далі ми зробили інспекцію, виявилося, що є проблеми. Тому ми звернулися до продавця, провели декілька днів переговорів, і вони погодились дати ще 20 тисяч для того, щоб ви могли привести будинок до відповідного стану.
Да, ну, як правило, це щоб довести те, що дійсно покупець має отримати той кредит, це не так легко.
Так?
Треба навіть імейл, який ти відправляєш, його зробити таким чином, що дійсно ті проблеми, які були виявлені, вони несуть загрозу, наприклад, для здоров'я тих, хто буде тут мешкати. Тому дуже важливо це правильно професійно оформити і піднести це продавцю в такому вигляді, щоб він не міг просто відмовити. Тому що навіть якщо він в гіршому випадку відмовить, він повинен бути це все розповісти вже наступному покупцю, якщо ви вирішите відмінити транзакцію.
Угу.
Так.
Ну, дивіться, коли ми, наприклад, планували фінансово це все, є ще непередбачені витрати. І скільки це приблизно? Тобто, я так розумію, це інспекції і ще closing cost и.
Так.
Плюс-мінус, щоб також люди орієнтувалися, скільки на це йде гроші. Наприклад, на інспекцію.
Ми завжди кажемо нашим клієнтам розраховувати ще на хоча б 2% від суми покупки на свої closing cost и.
Угу.
Це в ціна, це оплачується fee escrow компанії, це нейтральна третя сторона, яка буде слідкувати за тим, щоб кожна з сторін виконувала умови контракту. Також вони будуть тримати ваш депозит, ваш перший внесок, down payment до закриття.
Угу.
Тобто ви гроші ніколи напряму не відсилаєте ніякому агенту, ні продавця, ні своєму агенту, ні в якому разі ви цього не робите. Далі ще в Title Company, яка також бере участь в процесі, вони слідкують за тим, щоб вам перейшло чисте право власності. Щоб продавець, який продає вам, що він реально може це продати, і щоб до вас потім не прийшли і не сказали, що він нам був винен щось.
Да.
Тобто це і додатково.
Да. І стосовно інспекції, це все залежить від розміру будинку, від площі території тощо, але якщо брати в середньому, наприклад, якщо будинок купляється за 1 мільйон доларів, то приблизно 2 тисячі доларів може піти на General Inspection, на Mold Inspection, якщо треба додатково зробити. Якщо General Inspector виявить ще якісь проблеми, то треба буде покликати ще іншого спеціаліста, це додаткові витрати, але Приблизно 1,5-2 тисячі доларів це нормально, і у вас на все про все виходить десь 2% від суми купівлі.
То сьогодні у нас з вами фінальний огляд. Що це означає?
Ми приходимо, щоб перевірити, що стан будинку такий самий, як він був, коли ми перший раз бачили і коли робили пропозицію.
А що, бувають випадки, коли ти потім приходиш і щось міняється? Були такі?
Бувають такі випадки, <laughs> так.
Те, що ми зараз робимо в професійному терміні називається final walkthrough, це ми переглядаємо, і наша задача тут просто впевнити, що вони нічого там не забрали лишнього або там не подрапали якісь там стіни.
Світильники бувають, забирають, або, наприклад, були випадки, коли люди міняли, наприклад, були хорошого бренду побутова техніка, а вони міняли на щось інше, там,
Да.
Ого.
нижчого рівня.
Або під час транзакції, наприклад, ми виявили якусь проблему, і ми попросили продавця цю проблему пофіксити, і ми під час же final walkthrough перевіряємо, як якісно вони це пофіксили. Але, як правило, якщо ви купляєте нерухомість, вам немає сенсу просити робити щось продавця, тому що ви не знаєте, як він це зробить. Тому краще замість цього просто попросити якусь там компенсацію в грошах.
Ну що, друзі, тільки що ми вийшли від нотаріуса, підписали отаку кіпу документів, і тепер ми хто?
Власники будинку нового. <laughs>
Нам, чесно, не віриться. І, до речі, у нотаріуса, коли були, достатньо було лише каліфорнійського ID, ні паспорт не потрібен, ні грін-карта взагалі, нічого.
Ну, да. Ну вони ж, там ще один з документів був, який авторизує lender а на те, щоб вони могли зробити запит за нашим Social Security номером. Там.
І перевірити, що ми, то дійсно ми.
Да.
Коротше, післязавтра у нас будуть вже ключі. Ми сьогодні зайшли, а в нас тут кульки, пальма, шампанське, тому зараз будемо...
Дякую вам за довіру дуже. З вами було дуже приємно працювати.
Це ми вам дякуємо. Ви молодці, і ми дуже раді, що ви здійснили свою американську мрію.
Да.
Ну що, раз, два, три.
Дякуємо вам.
Welcome home!
Welcome home! І Мія, welcome home, Мія.
Ну і, друзі, найцікавіше питання, як і обіцяла, розказую, який у нас платіж по іпотеці. Як я вже говорила, фінальна вартість будинку 1 050 000 доларів. Відсоткова ставка у нас 6,25. Чисто платіж по іпотеці у нас становить наразі 5848 доларів. Це principal і interest, тобто тіло кредиту та відсотки. Звучить непогано, це усього на 800 доларів дорожче, ніж наша нинішня оренда, тому що зараз за оренду ми платимо в районі 5 тисяч, але окрім іпотеки є ще податок на нерухомість та страховка. Податок на нерухомість в Лос-Анджелес County – це 1.25, ну і страховка у нас там десь 80 доларів на місяць. Коротше, додаємо податок на нерухомість та страховку, і це плюс 1370 доларів на місяць. Тобто загальний щомісячний платіж у нас буде 7219 доларів, ну і також окремо ми будемо платити HOA 142 долари. Що таке HOA? Це щось типу нашого ОСББ, тобто це плата за те, щоб у нас стригли газон і тримали територію навколо в порядку. Тобто загальний платіж по іпотеці у нас на місяць буде виходити 7400 доларів. А скільки за комуналку ще не знаю, як переїдемо, розкажу.
Ну, а тим часом ми потихенечку готуємось до переїзду, і, звісно, власний будинок – це купа турбот, і, звісно, тут доведеться поробити дещо. Зокрема, перш ніж ми будемо переїжджати, треба буде перефарбувати стіни. Я дізнавалася, скільки це буде коштувати. Мені називали від 3 до 6 тисяч доларів, 3 тисячі мексиканці, 6 тисяч українці. Коротше, ми так подумали і вирішили проекспериментувати, і тому оцю спальню спробуємо пофарбувати самі. Ми вже з'їздили в магазин, купили фарбу такого бежевого кольору, тому <laughs> спробуємо одну спальню пофарбувати самостійно, а далі будемо дивитись. А два галони фарби 120 доларів. Обрала такий універсальний модний колір і всі інші прибамбаси, оце малярно-штукатурні. Коротше, все разом з фарбою вийшло 302 долари. Ну і звісно, як вже переїдемо, то доведеться робити ремонт цій ванні. До речі, шановні українці в Лос-Анджелесі, які займаються ремонтом ванн, пишіть або в коментарях, або мені в Інстаграм, скільки це може обійтися, а скільки буде відремонтувати ванну так, щоб це виглядало прямо як з картинок Pinterest. Але дійсно, своє житло – це ух, дофіга роботи. Я просто розумію, як ми будемо скучати за орендою, коли в тебе є лендлорд, і ти просто щось зламалось, там, не знаю, потік кран, зламалася пральна машина, ти просто дзвониш, приходить через 20 хвилин людина, і все це безкоштовно тобі виправляє. А тут, звісно, доведеться все робити самостійно. Ну, а попереду обіцяю багато корисного контенту і цікавого. Покажу вам і ремонт, і бюджет, ну і, звісно, як ми облаштуємо житло. Що, на вашу думку, краще – орендувати чи вв'язатися в іпотеку на 30 років, як ми, і мати своє власне житло? Напишіть, ваша думка, дуже і дуже цікаво. Ну, а вам бажаю здійснення усіх мрій, бо мрії мають збуватися. Дякую за перегляд. Обов'язково донатимо на ЗСУ, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і до зустрічі у наступних відео. Усім bye-bye!